Програма створена за підтримки фонду братів Дубневичів.
Вітаю, це програма «Наші герої». Напевно, усім відомий вислів: скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Тоді цей чоловік був людиною приблизно кілька десятків разів, адже знав приблизно 60 мов. І не тільки слов'янських чи європейських, а й мови країн Сходу, близького та далекого. Це про Агатангела Кримського, українця кримсько-татарського походження, який був істориком, перекладачем, письменником. Це його українською заговорив Омар Хаям та герої арабських казок. Справжній герой.
Як писав сам Кримський у листі до Бориса Грінченка, письменника та свого побратима, батько мій з кримських татар, мати полячка з Литви. Значиться, жодної краплинки української крові у мені немає. Але коли я почую звуки української пісні, то вони мене доводять аж до сльози.
Народився Агатангел Кримський у Володимирі Волинському 15 січня 1871 року. У той час його батько Юхим викладав історію та географію у місцевому двокласному училищі. Згодом родина приїжджає до містечка Звенигородка, тепер це Черкащина. Там починається освітній шлях маленького Агатангела, який навчився читати ще у 3 роки.
Ім'я Агатангел у перекладі з давньогрецької мови означає ангел, добрий вісник. Тобто батьки вже ніби як з дитинства запрограмували його на от такий успіх. Після закінчення початкового училища Кримський навчався у місті Остріг, це теж наша історична стара Волинь, в місті Остріг у прогімназії, де працювала в бібліотеці його тітка, батькова сестра, яку звали Филипа. Після закінчення прогімназії Агатангел навчається у другій київській гімназії.
Згодом Кримський вступає до відомої колегії Галагана, опановує французьку, німецьку, англійську, польську, грецьку, італійську, турецьку, латину, знайомиться з такими відомими постатями, як Михайло Драгоманов, Павло Житецький, Леся Українка. До речі, до українки у молодого Агатангела були дуже теплі почуття. З 1889 року Кримський навчався у Лазарівському інституті східних мов у Москві. Його основними дисциплінами була арабська філологія, література, перська і турецька мови. На історико-філологічному факультеті Агатангел пройшов курс славістичних студій під керівництвом знаного мовознавця Міллера, слухав лекції всесвітньої історії професора Гер'є. Після закінчення Московського університету Кримський отримав дворічну стипендію для поїздки на схід, відвідує Сирію, Ліван.
Спілкувався із місцевим населенням, вивчав живу розмовну мову, записував легенди, перекази, фольклор. Тобто коло його наукових зацікавлень вражає. Він був не тільки мовознавець, але ще і етнограф, фольклорист, письменник, перекладач. І, безперечно, Кримський ще був великий поет. Саме перебування на Сході народило у його душі таке натхнення, що вченим була написана збірка поезії «Пальмове гілля», яка побачила світ у Львові 1901 року.
Він глибоко ознайомився із історією мусульманства.
Взагалі, релігії дуже цікавили Агатангела Юхимовича. Цікавила культура мусульманських народів, цікавили оригінальні твори письменників Сходу. Він, між іншим, переклав Коран. І першими перекладами творів із східних мов ми завдячуємо саме Агатангелу Юхимовичу Кримському. Між іншим, в російській мові переклади творів Дакіки, Гафіза, Хаяма появилися роком пізніше, після того, коли вони з'явилися у перекладі Агатангела Юхимовича Кримського. Він досліджував і народний епос. Він створював підручники, за якими, ну це було вже значно пізніше, за якими навчалися на Сході дуже і дуже довго. Надзвичайно відомі його такі твори, як «Історія мусульманства», «Історія Туреччини», «Історія хазарів».
Після мандрівок Сходом Кримський повертається до Москви. Викладає в інституті, у 30 років стає професором літератури. Пише кілька підручників, перекладає Коран. У 1918 році повертається до Києва, де стає секретарем заснованої гетьманом Павлом Скоропадським Української академії наук. У академії він також очолював історико-філологічний відділ, кабінет арабо-іранської філології, комісію словника живої мови, комісію історії української мови, діалектологічну та правописну комісії. А з 1921 року також він був директором Інституту української наукової мови.
Він ще був дуже хорошим філателістом. І у нього була унікальна колекція марок 20-х років часів Української революції і громадянської війни. На жаль, ця колекція була втрачена у часи Другої світової війни. Кримський як людина, як згадують його учні, був дуже простою людиною. Одягався скромно, невишукано, чисто, харчувався у студентській їдальні, жив у дуже скромній кімнатці, але вся ця кімната, більша її частина, була заповнена книгами. Тобто він володів дуже великою бібліотекою.
До Володимира Волинського за життя Агатангел Кримський більше не повертався, хоча у своїх біографіях завжди згадував місце народження. Зараз тут дуже добре пам'ятають свого іменитого земляка. У місцевому історичному музеї діє експозиція з меморіальних речей науковця. Володимир Волинський педагогічний коледж носить ім'я Агатангела Кримського. Там встановлений пам'ятник науковцю.
І тут була гімназія, згодом була жіноча гімназія. І вже організований коледж тільки в 1900, не коледж, а училище в 1939 році.
А чому воно дотичне? Тому що певний час тут працював батько Агатангела Юхимовича Кримського, оскільки він був вчителем географії, історії, хоча він поєднував роботу учителя із роботою на пошті.
2011 року у коледжі провели конкурс на кращий мистецький твір, присвячений видатному землякові. Так з'явився вишитий портрет Агатангела Кримського. Цей твір, до речі, й став переможцем. Також студенти на власний мистецький розсуд проілюстрували твори Кримського зі збірки «Пальмове гілля».
Це надзвичайно складно ілюструвати твори, але студенти зуміли це відобразити. Тут є і полотна, написані олійним живописом, тут є об'ємна пластика з бісеру, вишивка атласними стрічками та інші творчі роботи, які представили студенти. Уваги заслуговують так само плакати, які виконані у техніці графічній і показують різні віхи творчості і життя Агатангела Кримського.
Агатангел Кримський заслуговує такої уваги. Його переклади як східних, так і західних авторів художні і надзвичайно цікаві. Його власні твори теж варті прочитання. Його наукові праці з арабської, перської, турецької літератури та інших народів Близького і Середнього Сходу актуальні і досі. Кримський розробив нові напрями в українській науці, зокрема орієнталізм, сходознавство, вивчення арабського світу, якого раніше не було, і довів, що історична доля України тісно пов'язана з історією і культурою Туреччини, Ірану, Персії.
У своєму щоденнику він сам каже, що він знав більше 60 мов. І, власне, вивчити перші три було важко. Ну, а далі все вже пішло дуже легко, накладалися знання вже на добуті знання, і все було нормально. Він не просто брав твори і їх перекладав, те, що подобається, те, що не подобається. Він вивчав історію, добу, коли жив той поет. Потім він вивчав культуру цієї доби і лише після того починав перекладати. І я не можу сказати, що це був чисто переклад, я б швидше використала переспів.
Радянський уряд свого часу прийняв навіть таку державну постанову для соціальної підтримки вченого, де заповідалося і давалися кошти на видання державним коштом його творів і підтримка його сім'ї.
Але особливістю кримського людини та науковця було те, що він не хотів працювати на догоду владі, відмовлявся русифікувати українську мову, зокрема укладаючи російсько-український словник. Кримський виступив проти погодінської теорії, заперечував теорію колиски трьох братніх народів. Натомість висунув гіпотезу про те, що українська мова вже в XI столітті постала як цілком означено яскраво індивідуальна одиниця. Цим науковець викликає гнів влади, яка не терпіла суперечок. Його починають переслідувати, забирають аспірантів, позбавляють посади. Усе ускладнилося у 1929 році, коли почалася справа проти спілки визволення України. Один за одним заарештовують науковців. Тоді репресували і помічника Кримського Миколу Левченка. Утім, він своїми свідченнями врятував наставника від такої ж участи.
Дуже талановитий етнограф Микола Левченко закінчив життя самогубством, але, відчуваючи свій кінець, він заповідав своєму названому батькові піклуватися про свою сім'ю.
Дружина Левченка народила сина Миколу, і Кримський всиновив цього сина свого учня, дав йому своє прізвище Микола Кримський, до речі, передав для нашого музею особисті речі, які належали вченому.
На початку 40-х років радянська влада показала увесь свій цинізм щодо науковця. У січні 1941 року у Києві урочисто відзначають 70-річчя науковця, вручають високі нагороди, ордени, а вже у липні до нього приїдуть енкаведисти з постановою про арешт. Його назвали ідеологом українського буржуазного націоналізму, який роками очолював націоналістичне підпілля. Згадали про укладання словника і навіть історію хозарів, а він всього-навсього відкривав Україні світ.
І спочатку вченому сказали, що його вивозять, оскільки йде війна, то його вивозять в тил. От, але буквально за кілька, значить, тижнів почалися висуватися ці звинувачення, і результатом цього стало ув'язнення в Кустанайській тюрмі, з якої він вже, на жаль, не вийшов.
Агатангела Кримського не стало у січні 1942 року. Де він похований, невідомо. Хоча свого часу були навіть суперечливі дані і про дату його смерті. Було навіть дві довідки про його смерть.
В енциклопедіях було написано, що він загинув рік смерті 1941-1942 рік. Ну, війна, хто його знає, де людина поділася. Коли після війни почав давати запис син про те, де загинув чи де помер його батько, була надана довідка, що він помер в 1952 році у місцях перебування в неволі. Коли і що документів про якусь реабілітацію або що немає. Але аж через 10 років, в 60-х роках, було опубліковано те, що він загинув у 1942 році. Ту смерть свою Агатангел Юхимович Кримський передбачив ще в юності. В одному із віршів своїх він писав: «Не люблю гучних я цвинтарів і не хочу там лежать. Поміж нивами безвісними накажу себе сховать». І могила, поховання його мало бути ось таке. Без усяких написів буде моховита плита. Отака моховита плита із зелені Кустаная стала йому надгробком.
Після смерті Агатангела Кримського радянська влада зробила усе, щоб про нього забули. Деяка відлига почалася у післявоєнний час. Його учні та послідовники доклали зусиль, аби вченого, перекладача, письменника повернути громадськості. А у 1970 році Кримського визнав увесь світ. Його ім'я було внесено ЮНЕСКО у перелік видатних діячів світу.
Володимир, місто стародавнє, що над Лугою постало в княжий час, цього генія зродило для науки, і навчаться в нього може кожен з нас. Вчити й знати, Кримський нас навчає, мову рідну й сотні інших мов, слово вічне, бо живе й палає, в ньому сила і до матері любов.
Агатангела Кримського називають найкращим кримським подарунком Україні. Науковці досі достеменно не можуть сказати, скільки мов він знав. Сам Кримський говорив, що легше сказати, якої мови він не знає, а ще казав, що просто не може нічого забути. Може, у цьому феномен цього нашого героя. На цьому я прощаюся з вами. Побачимось уже наступного тижня у програмі «Наші герої». Хай щастить!